Виберуть не чужі люди.
Рівне знову у скорботі. У серці міста прощаються із добровольцем України Олександром Липовим. Чоловік народився на Івано-Франківщині. Будучи ще дитиною, переїхав до Рівного. Отримував освіту у місцевих школах, потім вступив до Львівського художнього інституту. Олександр захоплювався творчістю, любив скульптуру, створював у молоді роки настінні аплікації. Згодом набув вмінь і в архітектурі.
Він завжди за всіх переживав, завжди е, він дуже любив е, кулінарну справу, він вдома щось завжди готував. Це. Він завжди всім допомагав, він завжди хотів справедливості і щоб е, все у всіх було добре. І він пішов сам воювати. І, і ми чекали, що ми чекали його відпустку, він мав приїхати на Різдво.
Чоловік також працював професійним водієм, їздив за кордон на заробітки.
Жили на одній вулиці, був дуже такий відзивчивий, хороший хлопець. Один, один з таких патріотів. Сім'я, діти, да, є сім'я, діти. Двоє дівчаток, наскільки я пам'ятаю.
У липні дві тисячі двадцять третього року Олександр Липовий добровільно пішов на захист своєї країни. Рідні кажуть, чоловік любив у всьому порядок, тож навіть на службі купував мастило для зброї за власний кошт, мав повагу між побратимами.
Він був поранений, він лежав в Харкові в лікарні, потім він був на реабілітації трошки вдома, і потім знову вернувся до себе.
На жаль, життя Олександра Липового обірвалося шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок удару ворожого дрона на Харківщині. Військовослужбовцю навіки залишиться п'ятдесят сім. У нього залишилися дружина, двоє доньок та мама. Поховали захисника на алеї героїв кладовища Новий двір. Вічна слава та шана герою. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.